Виростив амброзію – заплати штраф. 2 тижні тому завершився місячник по боротьбі з амброзією. Відтепер можна штрафувати власників території, де рослину так і не скосили. Аби знайти порушників, спецінспектори влаштували рейд. Разом з перевіряючими небезпечні для алергіків місця шукав і Сергій Михайлін.
Дорога життя – так називають ось цю ділянку вулиці Ярошенка місцеві мешканці. Розказують, з року в рік проблема тут одна і та ж.
Тут ходят с Масленниковки, вот с Царского села и с других объектов ходят в школу, в детский садик, поликлинику, инвалиды, участники войны, старые люди, престарелые. И все дышат амброзией.
Микола Петрушин неодноразово звертався до Державної фітосанітарної інспекції області. Коли минув місяць і нічого не змінилося, зателефонував до міського голови. Питання перейшло під контроль спецінспекції. Разом з її начальником вирушаємо розбиратися. У профільному відомстві відповідають.
Ми лише інспекція, яка контролює проведення робот саме безпосередньо власниками території. Тому ми робимо все від А до Я, від гарячої лінії до виконання, до знищення. Але враховуючи, що територія, у нас немає реєстру, чия це територія, тому це взагалі бува трошки затягується далі. От як в даному випадку.
Визначити власника території, де росте амброзія, вдається не завжди. Часто це землі загального користування. Якщо ж господаря знаходять, виписують штраф. Спецінспектори кажуть, за день до них надходить близько 10 скарг.
Ну, наши инспектора по каждому району, они выходят на свой район и реагируют. Принимают меры, и потом уже предприятия или же частные лица, они стараются покосить, потому что никто не хочет жить в городе, который зарос амброзией.
На алергенну рослину поскаржилися і пацієнти обласної лікарні. Там вона росте просто на подвір'ї.
В специнспекцию обратилась жалобщица по поводу амброзии, которая растет на входе в поликлинику в областной больнице. Был составлен акт на руководство областной больницы, и работы начались в субботу, они уже проводились. Вот, как мы видим, вот эта часть уже покошена, а осталась за территорией.
У лікарні ж відповідають, амброзія виросла буквально на днях.
У зв'язку з тим, що постійно були дощі, майже ж 2 неділі, ви бачите, це було неможливо. Тобто, да, амброзія є, вона швидко піднімається. Ну, зараз, ви бачите, ведеться покос, повністю все це буде за 2 дні виконано. Я думаю, проблеми в цьому немає ніякої.
Штраф за невиконання приписів складає від 850 до 1700 гривень. Тому власники території зазвичай охоче йдуть на співпрацю, розказують перевіряючі. Викосили і амброзієві хащі вздовж вулиці Ярошенка. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий, Ілля Зельонкін. День за днем.